Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні у нас 1 квітня. Традиційно ми у Львові, сьогодні субота, традиційно падає дощик і будемо традиційно показувати вам ціни на автомобілі, що продаються. Повноцінних оглядів сьогодні, на жаль, не вийде через погоду. Можете переглядати, до речі, відео по Луцьку, всі вже завантажені. Я також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Ford Focus 10-го року, 6750 ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, 198 тисяч пробіг, номер 050 920 83 49. Так він виглядає, клімат-контроль. Ой, фаркоп. Opel Astra H 11-го року, 6450 ціна, 1,7 дизель, 110 кінських сил, в рідній фарбі авто, коробка механічна, 240 тисяч пробіг, 097 160 20 94. Так виглядає. Шкода Фабія в універсалі 11-го року, 6850 ціна, 1,2 дизельний двигун, 75 кінських сил, механічна коробка, 250 тисяч пробіг, номер 050 581 85 76. Так, не будемо турбувати власників. Не можна? <laughs> Дякую. Давайте. Оп, щоб не зачинилась. Так вона виглядає в салоні. Дякую. Четвертий гольф. Першого року 400 ціна, 1,4 бензин, механічна коробка, 193 тисячі пробіг, номер 097 914 53 04.
Peugeot 308 СВ 8-го року, 6 тисяч ціна, 1,6 бензин, механічна коробка передач, авто в рідній фарбі, 197 тисяч пробіг, номер телефону, шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігріви сидінь. Так воно виглядає. Клімат-контроль, панорамний дах, парктроніки, фаркоп. Мерседес А-клас 3-го року. Так, це А170, 4890 ціна, 1,7 дизель, автоматична коробка передач, пригнана у 22-му році, 159 тисяч пробіг. Так, номери телефонів є. Так, є сервісна історія. Так виглядає. Renault Megane 11-го року, 6900 ціна, 1,5 дизельний двигун, авто в рідній фарбі, 245 тисяч пробіг. Так, механічна коробка, клімат-контроль є. Peugeot 307, семимісний, 5-го року, 4300 ціна, 2-літровий бензин, механічна коробка передач, 256 тисяч пробіг. Так, номер телефону є.
Розетка є на 220.
Прошу.
Розетка на 220 на
Підігріви сидіння є.
Так, клімат-контроль.
Так, то ми зараз подивимося.
Панорамний дах.
Угу, зараз покажемо. Так, клімат-контроль, механічна коробка п'ятиступенева. Так, якраз ні, не потрібно.
Відкрито може.
Панорамний дах. Так, тут задній ряд сидінь. Так, ще два додаткові просто зняті. Всі деталі вже уточнюйте у власника. Так, є фаркоп.
Так, знайшли таку бюджетну Мазду. Хтось нас підписників просив. Тут 9-й рік, 4400 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка, 248 тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Тут сильно затоноване. Мені не видно взагалі. Так, одразу два Nissan Note. Показую по черзі. Тут 8-й рік, 5700 ціна, 1,4 бензин, 90 кінських сил, механіка, 197 тисяч пробіг. Скло відчинене, є змога показати. Є кондиціонер. До речі, досить багато місця, як на такий компактний автомобіль. Так, і ще один. Також 8-го року. 6 тисяч ціна, 1,6 бензин, 110 кінських сил, механічна коробка передач. Так, 134 тисячі пробіг. Так, тут чохли. Ми вам показати. Ага. Так, пошкоджень немає. Кондиціонер також є. Renault Clio 7-го року, 4200 ціна, 1,2 бензин, 65 кінських сил, механічна коробка передач, є кондиціонер, 242 тисячі пробіг. Трьохдверне авто. Ага, дякую. Так виглядає. Ще раз. Fiat Panda 9-го року, 5800 ціна, 1,2 бензин, 100 кінських сил, автоматична коробка, кондиціонер, 184 тисячі пробіг. Так вона виглядає в салоні.
Футболу, то бокалами кидають, правильно, то треба відповідальні пішло.
Гольф 5, 4-го року, 5350 ціна, 1,4 бензин, 185 тисяч пробіг. Номер телефону 096 292 78 27. Приблизно буде вам видно стан. Audi A6 в седані 99-го року, 5 тисяч ціна, 1,9 дизель, 110 кінських сил, автоматична коробка передач, авто обслужене, 367 тисяч пробіг, номер 067 777 30 27. Сильно затонована. Так, ага, бачите, як виглядає водійське сидіння, там шкіряний салон.